Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз розберемо систему, яка може використовуватися для створення і ведення контролю індивідуальних трансферів. Зараз ми знаходимося в системі під аккаунтом адміністратора, тоді коли ви можете заходити в цю систему також, як і я. Тобто перший варіант – це увійти через OneBox ID. Ось, і в такому випадку ви просто будете потрапляти у систему. До речі, тут важливий момент. Тоді, коли ви натискаєте на цю кнопку, то вам буде запропоновано відправити смс на ваш телефон. Тобто ви це приймаєте, приходить смс, вводите його і заходите в систему. Ну, в моєму випадку це трошки простіше. Чому? Тому що я в особовому кабінеті зараз знаходжусь, і тому все відбувається набагато швидше. Другий варіант – це тоді, коли ви заходите вже під доступами тестувальника. Ось, в даному випадку використовуєте ви увійти в логін і пароль. Логін і пароль для тестування я вам дав, ви його вводите і входите в систему. Як бачите, зараз я під доступами тестувальника зайшов. І тепер я давайте стисло вас проведу по тих моментах, які я вже встиг налаштувати попередньо, для того, щоб ви змогли скористатися системою, зрозуміти, чи підходить вам ті чи інші варіанти рішення, які я пропоную, ну і відповідно вже почати користуватися системою. До речі, ви під час тестування починайте нею вже користуватися. Оберіть який-небудь приклад зі свого конкретного життя і спробуйте його провести по тих етапах, які вже є. <clears throat> Таким чином ви, по-перше, побачите, які моменти вам потрібно змінити, тобто і ми їх обговоримо і запустимо вже як пілотний проєкт. І <clears throat> відповідно до того, до тих змін, які ви побачите, які вам потрібні вже на першому етапі, вам буде легше приймати взагалі рішення про те, а чи потрібна вам саме ця система, саме в такій конфігурації. Можу сказати, що бокс реально дуже гнучкий, і в певний момент часу можна зробити <clears throat> будь-які зміни до тих наявних інструментів, які вже є. Тобто давайте почнемо з контактів. Тобто, як я казав, потрібно вести базу контактів. Я тут декілька груп вже створив. Тобто це співробітники, це ліди, це замовники. Тобто, наскільки я пам'ятаю, у вас їх 12, якщо я пам'ятаю вірно. Ну, я тут декілька варіантів замовників зробив, в принципі, щоб їх можна було там якось між собою розділяти. Пасажири, тобто пасажири постійні, разові. Ви казали, що в принципі вас не дуже цікавлять ці контакти, але в принципі, ну, система дозволяє їх зберігати, чому б ні. Водії. Ви казали, що у вас є певний пул водіїв, з якими ви працюєте, і відповідно є логіка, за якою ви з ними спілкуєтеся, і яким чином ви їм віддаєте зараз ті чи інші замовлення. Тобто в даному випадку я створив ось так. Знову ж таки, створив там вже контакт. Ось це мій контакт, це контакт вашого менеджера, це контакт вашої компанії, це ваш особистий контакт, універсальний тестувальник, під доступом якого я зараз і тестую, замовник перший і, відповідно, менеджер замовника першого. Ну, тут ви можете змінити назву на ту компанію, яка у вас є серед ваших партнерів. Ось, ввести там їхні, відповідно, контактні дані, адресу і таке інше. Тобто в такому випадку ви зможете отримати, ну і відповідно віднести її до замовників, ну, замовника. Наприклад, це буде B2B постійний. Ось так. Бачимо, що у нас тут менеджер Василь, співробітник цього замовника. Спілкуємося ми, звісно, що <clears throat> з людьми, а не з компаніями, тому зараз перейдемо до наступного моменту, який я вже налаштував. Тобто продукти. Важливий момент, на мою думку. Я вже створив декілька продуктів. Трансфер кросовером Land Rover, марка Range Rover Sport, мінівеном Renault Espace і Шкода Fabia Combi. А також ви можете створити, додавати будь-які інші продукти. Ось, <clears throat> обираєте категорію, наприклад, ну, седани.
Да, зберегти один. Зараз я поясню, чому так. Нам потрібно отримати інший, скажімо так, інтерфейс. Для цього у нас потрібна, відповідно, буде категорія. Ось седани, трансфер седаном, марка автомобіля Audi. Тут трошки, можливо, складно, але, на мою думку, це гарний рух до того, щоб полегшити створення тих чи інших послуг ваших. Тобто в даному випадку ми розглядаємо це як послугу, саме як послугу. Це важливий момент. Ось модель автомобіля. Ну, у нас Audi там A4, наприклад, є. Ну, Audi A3 седан. Звідки ця інформація береться, трошки згодом покажу. Пасажиромісткість 1-3 пасажири. Зберігаємо, і у нас ось тут щось збоїть. Схоже, що є проблема певна в створенні нових продуктів. Я з нею розберуся і трошки згодом виправлю. Тоді, коли я працюю під доступами... А, все, зрозумів. Чому так? Тому що я не надав доступ до роботи з довідниками універсальному цьому користувачу, тому ось ми спостерігаємо таку проблему. Зараз давайте перейдемо до прав доступу, права доступу. Ну, щоб ви зрозуміли хоча б логіку, як можна швидко виправляти ті чи інші моменти і чому вони в принципі можуть виникати. Довідники. Довідники. Справа в тому, що <clears throat> ось так. Повністю. Ну і тут деякі моменти. Я сподіваюся, що саме цей момент дозволить нам виправити ту проблему, яку зараз спостерігаємо. Давайте повернімося і спробуємо знову ж таки створити наш седан.
Ось так. Седани, рухомий склад. Вкажіть найменування. Давайте спробуємо трансфер седаном Audi. Схоже, що він помилку видає трошки. Давайте ось так от зробимо. Не спрацювало. Дивно. Так, тоді там мені прийдеться ще, можливо, один. Так, автоматизація продуктів, щоб автоматизація спрацьовувала. Автоматизація. Ну, бачимо, що прав доступу, так. Автоматизація продуктів. Ось вона. Дозволити доступ. І налаштуємо. Так, ну тут, в принципі, повністю є. Дивно, справді дивно. Дане. Ну, наприклад, так. Ось тепер трансфер седаном. Марка Audi. Ну, виглядає, що я трошки тут накрутив десь щось. Ну, має ж спрацювати. Має спрацювати ось нарешті. Тобто є маленькі нюанси, над якими треба попрацювати для того, щоб вам полегшити роботу. Ну і тут ну, штука, скажімо так, і базова ціна. Завжди робіть базову ціну. Ну, наприклад, для конкретного трансферу з седаном Audi A3 у нас буде там 1100 доларів або євро, наприклад. Да? Ось так. Тобто, таким чином ми можемо створювати продукти. Продукти вам дозволять ліпше працювати, відпрацьовувати з системами, тобто з замовленнями, точніше, розраховувати їх, важливий момент. Далі я покажу, в принципі, як ми створюємо замовлення. Тобто наступний крок – це створення нового замовлення. Крок ось такий робимо. Тобто ми просто створюємо задачу. У нас ось така задача пуста зовсім відбувається. І тут ми фіксуємо особу, від якої ми отримали замовлення. Ну, це у нас Василь.
був. Ось менеджер Василь. І якщо ми збережемо, то автоматично підтягнуться дані з його картки, тобто назва компанії, з якої він, його особистий телефон, відповідно, імейл його знову ж таки, умови оплати. Ось тут ми можемо вказати умови оплати. До речі, тоді, коли ми внесли цю інформацію, уточнюємо дані трансферу. Тобто ми маємо в даному випадку проговорити вже безпосередньо з Василем, що ж ми будемо робити. Якщо у нас є, у нього, точніше, є Viber, там, WhatsApp або Telegram, ми відповідно можемо натискати на ці кнопочки і переходити в ті месенджери, які ми тут бачимо. Почали розмову і, наприклад, там прояснили, що у нас умова оплати буде там відтермінування за договором безготівковий. Прекрасно. Тепер ми прояснюємо дату та час трансферу. Ну і контактну інформацію клієнта-пасажира обов'язково також. Ну, мабуть, давайте це у нас буде пасажир. Там пасажир Микола. До речі, він вже є, а ми можемо створити когось нового, наприклад. Ось, це може бути пані, наприклад, да? Пасажирка Олена, наприклад, і її контактний телефон, який нам надає, ми його копіюємо ось таким чином і прописуємо сюди ось так. Ця інформація вже є. Тобто ми її отримали від менеджера Василя, тоді, коли з ним спілкуємося. Ось, і тепер вже фіксуємо дату трансферу, там таке інше. Ну, хай це буде 3 число о 6, ні, ну давайте об 11 ранку. Місце подачі. Це у нас має бути вказано тут, звідки ми будемо забирати нашого <coughs> пасажира, куди нам треба подати автомобіль. Наприклад, це буде Черкаси. Так, бульвар Шевченка, 123, 123. Пункт призначення. Тут важливо, щоб ми його правильно вказували. Нам потрібно первинно підключити інтеграцію. Це має бути Google Maps, у вас має бути аккаунт відповідний, і ми маємо ось у налаштування інтеграції, до речі, ми не можемо це зробити під доступами користувача цього нашого поки що. Ввести цей ключ і тоді ввести тут адресу. Вкажемо кількість наших пасажирів, хай це буде 2. Кількість багажу. Тут, дивіться, є такий момент, я до кожного пункту додав ось такий коментар, тобто, щоб ви могли, підказочки, точніше, у вигляді коментарів. Тобто, орієнтовно, щоб розуміти, який автомобіль, якої місткості потрібний. Ну, наприклад, там стандартна дві валізи. Дві валізи. Все. Ну, небагато, скажімо так. Тип транспортного засобу. Ну, клієнт може сам сказати, що мені там потрібно щось, да, або ви можете це вказати ось таким чином. Так, якісь особливі побажання, наприклад, можуть бути, да, у клієнта. Тобто тут в цьому полі можуть бути декілька пунктів додаткових, в принципі, їх можна тут додати. Ну, наприклад, зараз додамо потреба у додаткових зупинках і інше вкажіть у описі продукту. Ось тут, у описі процесу, точніше. Ось тут вказуємо ті моменти по трансферу, які не змогли обрати стандартно. Ось таким чином. Ну і відповідно відповідальний у нас універсальний тестувальник, оскільки я під його доступами працюю. Ну і тут ось так все зафіксовано. Тобто тепер Прорахувати трансфер. Ось так ми перемикаємо в статус, тобто первинна частина з обробки запиту на трансфер у нас вже зафіксована, тобто ми зібрали ту інформацію, яку мали зібрати. Тепер нам треба прорахувати цей трансфер. Ось, і узгодити його з замовником. Замовником у нас виступає менеджер Василь з компанії «Замовник перший». Ось, а що тут є? Тепер якраз можна скористатися тими продуктами, які я створив. Тобто ми знаємо, що нам потрібен седан. Тобто трансфер седан. Седан. Ось так. У нас вже є два продукти: трансфер седан Audi A3 і Fabia Universal Combi, наприклад. Да? Давайте Audi оберемо. Відразу тут підхопилася вартість у гривнях за курсом, який у нас встановлений. Ось, ну, наприклад, винагорода водія буде 25 тисяч гривень. Тобто він може привезти з Черкас і, наприклад, я ж не знаю, куди буде вести. Тобто в даному випадку у нас базова якась ціна, до речі, її можна змінювати. Не обов'язково вона така велика має бути. Тобто тут або за замовченням виставилася та ціна, яка у нас, ось, до речі, бачите, ось таким чином можна між додатками перемикатися швидко. Це якраз додатки, які у нас підняті у обрані. Якщо я про це не казав, то ось бачимо, ось можемо додати там в обрані або прибрати з обраного. Таким чином ми впливаємо на той інтерфейс, який маємо. Да? Ось повернімося сюди. Ось бачимо, що у нас тут вартість використання Audi Шкоди за замовченням 1100 євро. Ось у нас є додаток валюти. Ось у нас тут є можливість оновлювати курси валют. Ось, ну, наприклад, якщо ми оновимо редагувати валюту, точніше беремо автооновлення з Приватбанку, наприклад, так. Можемо тут додати відсоток, який надаємо на націнку, і ось так от зберегти редагування. Тобто у нас автоматично там з певною періодичністю будуть оновлюватися курси, і відповідно ці курси будуть впливати на ось ці вартості. Дивіться, тут є момент такий, оскільки ми маємо можливість вказати валюту, якою мають відбуватися розрахунки, і ось тут обрати таку валюту, наприклад, євро, да? Бачимо, що змінили валюту, і при цьому у нас може змінитися валюта ось тут. Тобто за фактом встановиться 1100 євро. Знову ж таки, я зараз доволі швидко все робив, тому тут деякі моменти потребують обговорення і, відповідно, докрутки згідно з тим, як ми це зробимо. Я пропоную це вже зробити в пілотному проєкті. Ось, або ось під час нашого спілкування на поточному тижні, тобто до кінця поточного тижня, щоб ви побачили, в принципі, як ми можемо з вами взаємодіяти, як все може змінюватися у боксі доволі швидко. Ось, наприклад, ми узгодили цей момент вже з нашим, маємо узгодити, точніше, з замовником, тобто ми перемикаємо у певний статус, бачимо, що немає доступу до створення документів, скоріш за все, що там стоять дії, які потрібно вимкнути. Давайте спробуємо це перевірити і вплинути на цей момент. Тобто це у нас ось є така штука, конструктор процесів. Ось ми маємо бізнес-процес розрахунок трансфера, ось він. І ймовірніше за все, тоді, коли я переходжу у статус дії, ось виписати документ. До документів у нас нема ніяких доступів наразі у нашого користувача, тому ось спостерігаємо ту проблему, яку спостерігаємо. Якщо ми вимкнемо ось цю дію, то ймовірніше за все, що нас пропустить і ми зможемо рухатися далі. Бачимо, що це так і є. Тобто, зрозуміло, що У нас є деякі нюанси, які потребують ще докрутки, відповідно, і впливу на ті чи інші рухи по задачах, спрощення, можливо, там, можливо, щось вам не подобається у інтерфейсі вже зараз. Ось, тому ви, будь ласка, кажіть, спробуємо спрацюватись. І відповідно до цього ви вже тоді приймете остаточне рішення стосовно того, як ми з вами маємо рухатися далі. Щиро вам дякую за увагу, за час, який ви приділили. Передивилися, коли це відео. Відповідно, буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, по-перше, залишите коментар на цьому відео, ну і відповідно перейдете до нашого спілкування в месенджері. Ми з вами спілкуємося через WhatsApp. І будемо рухатися далі. Щиро вам дякую. Побачення на зв'язку. Тримаємо зв'язок.